Всім привіт! Сьогодні ми граємо Toilet Tower Defense, бо тут вийде зараз оновлення за 40 секунд. Та, і поки ми чекаємо оновлення, я вам хочу показати. Я був перед тим, бо я не знав, що має бути оновлення, як зайшов, побачив. Так, трейдився, і мені за Годліка, я, звичайно, не знаю, дали ото Very Important Titan і Golden Gladiator Crate. Я надію, що мене не розвели, як нуба якогось. І, до речі, в Daily Reward ми можемо вже отримати Старфольчика. Все, забрали. І зараз вже оновлення. 4, 3, 2, 1. Оновлення. Сервер перереста. Перед от. До речі, завтра вже можна сказати, ну, в мене вже за 4 години, чи за 3, за 4, вже буде 1 грудня, тобто зима. А зима — це дуже круто. І щось тут сервери не перелаштовуються. Ну, ну, ню, ню. О, може, зараз щось буде. Тут скін Клокмена. Ого, ще й ультимейта. А в нього такі. Ну, де наше оновлення? Я хочу оновлення. Я вимагаю оновлення. Ну, воно ж мало бути. Ну, рестарт сервери. Окей, почекаємо. Це не смертельно. О, титан мікрофон. Хтось трейд кидає. Угу, вже не кидає. О, хтось тут відкриває боксик. Давайте я теж відкрию свій Golden Gladiator. Один єдиний. Я ще не відкривав гладіатор кейси. О. А, легенька. Непогано. У нього 30 тисяч ДПС, сплеш і їздить. Окей. Також оце Very Important. Я не знаю, чи він крутий, чи ні. Я потім гляну, скільки він на трейд плазі коштує. А ну, давайте глянемо собі команду круту зберемо. Так. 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 О, все ідеально. Ну все, нам більше нема кого ставити.
І що тут оновлення? А ну. Я не знаю, що робити, щоб оновлення вже було. А ну, давайте глянемо, цікаво, що там в ранг ПВП, коли закінчується. Ну, коли роздають речі. Просто цікаво. Глянемо. Я таки не розумію, чого немає оновлення. Ну, leaderboard, лідиболь. О, все за 5 годин. Вже вночі роздадуть. RNG Update. Не знаю, що це за оновлення буде RNG. Що воно значить, ну, побачимо. А ну, гляне, може, хтось мені щось відправив. О, ура, рестарт сервер. Ура, ура! Радієм. Давай, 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 давай. Ура! Нарешті. Зараз будемо оглядати оновлення. Що в нас тут? Я дуже радий, чесно кажучи. Я люблю, коли виходять оновлення. До речі, напишіть в коментарі, чи у вас вже є такий новорічний настрій, чи ви вже готові до Нового року, до Merry Christmas, ну, до New Year, що там, Христо. Ну, одним словом, до всіх свят. Бо, як знаєте, зима то одне свято. Це то оновлення, це новий юніт. Думаю, всі бачили відео, як там Годліка самого просто вбили і все. Цікаво, що буде далі. На коментарі, чи ви бачите. Titan Dice Man, Годлік, Dice Cameraman, Exclusive, RNG Shop, RNG Crate і Dice World RNG. Я зрозумів, ти от, то, напевно, чисто того, що в Телантріка, знаєте, оцей ультимейт був Golden Titan Speakerman. Тепер його можна купити за 150 доларів десь там в сайті Телантріка, не знаю. Давайте оглядати оновлення швидше. Швидше, швидше, швидше. Ану, крутимося. Що в нас тут? Тут нічого нема, добре. Нові юніти. Дивимося в магазин. Магазин. Ні, тут Dice Cameraman, во. 130 тисяч. А, фігня. Самурай. Самурай — це круто. Вже купили? Капець. Ясно. Більше такого нічого. Добре. Далі, далі дивимося, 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 що тут далі.
Що по чому? Ого, які прикольні юніти. Круто. І де їх брати, питання? Во, R&D Shop, все, все, все. Капець. Уфу-фу. Годлік. 150 тисяч ДПС. Blast. AOE damage і splash. А оце круто. Далі мах. Ну, одним словом, маг. 90 тисяч ДПС, 100% сповільнення. Ого. Ну, тут далі 50 тисяч, ну, тут далі таке. Але це дуже гарний, до речі, crate. RNG. Окей. Але ж, о, появилось четверте той. Во, Dice World 400? А скільки коштує кейс? 300, та? Здається, та. 300, та. Шкода, що не 200. Обидно, звичайно. А ну, скільки? О, 49 робуксів, але я думаю, що купляти того не треба. Та ні, я думаю, не треба. Питання, скільки тут хвиль? 40 хвиль! А, легкотня. Все, пішло, пішло, пішло. Заодно затестимо Very Important челіка. Може, він якийсь крутий. Але він, здається, б'є тільки соло. Тобто по одному. Одного тільки. Так що це погано. <clears throat> Ну, але думаю, буде, що буде вже. І це, напевно, тут буде оцей бос. Бос. Вона там така, йомаю, як вона побила була Годліка старого, це капець. Так. Last Christmas, give you my heart. А тут по любасу має бути оновлення взимку. А що це за кнопка Dice? А я не зрозумів. А що це за ю... А я зараз щось взагалі не зрозумів. А тут мені, будь ласка, що треба натискати може? Блін, зараз. У мене лаг. Я не розумію, мене лагає все. <laughs> Ану. О, та! Прикольно. А. Ну, який туалет? Ні, не треба мені. Мені треба гроші, гроші. Тут ultimate може випасти. З дуже малим шансом. Катана, ну чо катану не дали? Добре, хай буде вже дрільмен. Поставимо тебе одного тут. А тут така стежка у них. Капець. А він хоч би дістане?
Давайте ролити. Дайте когось крутого. Прям такого. Ні. Мені таке не підходить. Ти будеш діставати? Він не дістає, він не дістає, він не дістає. Ой, ну що це так важко? Чому? Ну дайте щось. Ну який тойлет? Ні. Далі. О, Дарк. 150. Ставим. Все. Трошки хай сейвить. Вже. Окей. Дайте щось нормальне. Просто прошу. Щось нормальне. Ну, якийсь. <laughs> Чого тут так важко? Я думав, це легко буде. Туркий камерамен, ну, спікермен. Можна взяти, поставимо. Він хоч би б'є є демеджем. Окей, далі ролим. Давайте зараз якийсь. Дайте про. Круто. Це що таке? А ну давайте глянемо. О, він гроші дає. А це круто. Гроші мені дуже потрібні. Таких 500 коштує. А, медбол може. Випустити. Угу. Треба знайти нормального юніта якогось. А ну глянь. А, це нам. Я не знаю, хто це такий. Він 825 тисяч ДПС. Треба швидше, мені треба якогось дешевого, але дуже крутого юніта. Кар Спікермен, прям дуже крутий юніт. Спікермен. Просто. Чого я такий везучий? Капець. О! Титан Файрвор. Во, нормально, нормально. Єдине, треба фармити тепер трошки. Ну тут нічого, нафармим. Надіюсь. Ні-ні-ні, не то. Стався. Його спати положити. Правильно. Правильно.
Ну, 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 ну. Ти маєш його. Ну давай, давай, ну майже. Просто не вистачить. Я ще й поставити не встиг. Йо-моє. Ну, як це називається? Ну як? Це що за безсовісні народ? Совісті нуль. Ну, зараз ми будемо справлятись. Мені треба когось нормального заролити. Ну, хоча б мені годлік випав. Нормальний. Все одно такий собі той годлік. Сайбер. Ох. Нарешті. Ви прикалуєтесь? Нарешті, нарешті мені фартануло. Це просто радість. Бо він бомбочка. Йо, я по ньому попасти не можу. Ну, він бомба. Тільки його треба ближче десь поставити. Отут, наприклад. Ось тут, щоб ми швидше бились. А, отут можна. Добре, все. Я поставила. 1000 коштує прокачати. Окей, тут продамо звідси. Поставимо давайте щось сюди одного. Можна попродавати. Бам, бам і бам. Все добре. Цих два ми лишимо. Все. І я би Санту, я би якогось нормального вченого чи якогось там, не знаю. О, Мівінг. Мівінг прикольний, але я його не хочу. А може, краще треба було брати. Ну нічого вже. Я ж дистанцію. Ні. Ролим далі. Ну-ну-ну. Пенсилмен. <laughs> Капець. Чесно кажучи, це здається легше. Але так то це взагалі не так вже й легко. Можна поставити автоскіп, щоб ми швидше. О, Лакі Спікермен, імбулечка. У, Годлік, ще й за 400. Ого, який я везучий став. Я не очікував, що мені так повезе. Ну, ти станеш тут? Чи де тебе ставити? О, став тут. Ну, вставай. Ти ж маєш тут встати. О, тут можна. Я хочу його десь отут поставити. Можна? Будь ласка. Будь ласка. Дайте його вже десь вставлю тут.
О, сюди можу. О. Все. О, він щось станити вміє. Прокачуємо раз. Він щось сповільнює, окей. Далі тепер наша ці. О, можемо поставити цього. Титан Firework Годліка. А ну, шукаємо когось файного. Ну, бажано гроші. Грошики, грошики. Ну, спікермен прям бомба. Бумба. Мені потрібен Санта. У мене тут таке відчуття, що Санти тут неможливо получити. Когось на гроші, крім оцих чундриків, яких я продав. Clock Spider, правильно. А, воно автоматично бере. Мені не треба. Відмовились. 14 хвиля. Ми 8 хвилин проходимо 14 хвилин. Я в шоці просто. Це капець. Ну, у мене вже таким темпом вже 5000. Ну, мені Санти треба. Я не знаю, на що, ну треба. Щоб були. Шукаємо когось далі, бо нам треба хтось крутезний, такий просто лялечка, така, знаєте, бомба, граната. А поки. О, там вчений пролетів. Сенстік. Угу. Прокачали і прокачали, окей. Тепер можна реально шукати когось на гроші. О, мівінг. Але міні Сігма нам не треба. Сігма. Сігма бой. Астроган, ви шо? Ви шо? А, він фіговий, окей, я забув. Я просто думав, що він якийсь такий крутезний, типу.
О, медик, але медика мені не треба. Кубік. Крутим кубік, кубік, крутим кубік, кубік. Ні, ні. Мені не потрібно зараз крутого юніта. О, хай та. Ні, мені таке не треба. Шеф Клокмен. О, таке мені треба. А шеф Клокмен — це прикольна штука. Це настільки прикольна штука, що якщо його добре викачати. Ой, я не. Що я тикнув? Я би собі хотів клок того. А, і до речі, бо в минулому відео мені писали, хотіли щось скинути тут на пост-офіс, але не знали мій нікнейм. Якщо що, мій нікнейм буде в описі під відео. Якщо ви схочете щось надіслати, просто кажу. Вам я не заставляю, зразу вам кажу. Я не знаю, ми. <laughs> Капець. А я думав, ми будемо тут раз, два, три, бам-бам і все. І ми чемпіони з вами. А, дуля з маком нам. Дуля. Викачуємо ще його. Ну, мені потрібно гроші. Мені годліки, міфіки випадають. Але, ну, мені вже три годліка випало. Три. Зараз мені ще тут такий ультимейт випадає, та і все. Firework cameraman. Давайте. Ролім, ролім, ролім. Туалет. Прям імбулечка. Угу. Далі якась фігня. Car Speakerman. Я вже поки, мені здається, Санту добуду тут, то вже закінчиться вся гра. Ну, давайте хоча б тих якихось, я не знаю, танцюристів викачаємо. Ба-ба-бам. Хеллоуіни. Ну, це з Хеллоуіну. Ну, зато по 10 секунд і гроші нормально буде давати.
Turkish Speakerman. Так, далі. У мене вже 10 тисяч, капець. Ну мені потрібне щось. Щось. Ну що я толком не знаю. Бажано Санта, але. Ну, можна вже якогось ультимейта там. Я буду радий, знаєте. А ще краще, якби то, що я тут виролюю собі, мені все в інвентар йшло. Ну, то я вже як то губу маю закатати, бо я щось вже розмріявся дуже. Та тихо. Окей, вже 33 хвиля, нормально. Балаклава Спайдер. Оце так туалет. Балаклава. Бо він в балаклаві. Капець. Трохи підлаг. Капутом. А на що я когось ролю? На що я когось ще шукаю? Як в мене все є вже. Не там. Тут якась анімація дуже жорстка, походу. Large Turkey. Турки, мені не треба Large Turkey. Ну, не продаємо, а просто не беремо з собою. Ого. 2 мільйони 380 тисяч ХП в нього. Це так так. Це багато. Та, о, мафія Тойлет ще краще. Прям ставити. Давайте ще щось пошукаємо. Камера Вумен. Ні, ну прям дуже круто. Я прям дуже вдячний. Монстр Спікермен. Там. І тут така штука, тут можна що ставити просто. Прикол. Прикол. Чим я займаюсь? На що я це зробив? Мені скучно стало. Я так.
Ну, просто було цікаво, скільки максимум. Я хочу ультимейта. Подайте мені ультимейта, будь ласка. Або якогось прям крутого. Астро. А воно чимось нагадує Огайо мод. Огайо там теж рандом суто. О, все, 40 хвиля зараз буде. Зараз щось буде. Гарантую вам. Щось таке прикольне буде. Ой, ё-моё, щось ми програємо. Ё-моё, мені щось треба ставити далі шефів, напевно. І то так не напевно, а точно. Викачуємо шефа. А, гігант Смус Тойлет. Смус. Смус. Оце так назва Смус. Чи то я неправильно читаю? Вибачаюсь, якщо я неправильно читаю. Ну, я як бачу, так читаю. Все, ми його швиденько. Ура! Ми перемогли. Тепер можна відкрити кейсик. Там. Кейсик, кейсик, кейсик. Ну, телепорт. І зараз давайте швиденько біжимо, відкриємо. Єдине, там коїни, здається, не дали раунд. Це обід. І так не трохи, а так сильно обідно. Я вам так скажу. <laughs> Шукаємо далі. Мені б ще знайти його Вовіну. Опа. Боком йдемо. Купляємо один той. І зараз нам тут такий міфік. Та. Цікаво, вже міфіки в когось є, як думаєте? Вже 1000 міфіків, 21 годлік. А може, я буду 22-м, хто має годліка? Було б чудово, чесно кажучи. Купляємо один той боксик і відкриваємо його. Ой-ой-ой. Йо-ля-ля-ля-ля. Вибачте. Вибачаюсь я сильно. І беремо тут RNG Crate. Відкриваємо. Я надію, щось крутезне. Чекайте, де він? Саме найгірше. Ну, це було очевидно. Ну і що ж. Я дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім.